Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року YouGov опублікувало результати соціологічного опитування щодо вирішення проблем у різних сферах життєдіяльності з боку віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента Дональда Трампа. Саме вони, ймовірно, будуть боротися за овальний кабінет під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Власне, тому проводяться такі дослідження, щоб побачити, кому американці довіряють у вирішенні тих чи інших проблем – Камалі Гарріс чи Дональду Трампу. Власне, зараз ми поговоримо про ці сфери життєдіяльності і побачимо рейтингові показники наших кандидатів в контексті вирішення проблем у цих сферах. Отже, перша сфера – це аборти. Останнє соціологічне опитування показує, що сорок вісім відсотків респондентів довіряють Камалі Гарріс у цьому питанні. Дональду Трампу довіряють лише тридцять відсотків, тут розрив вісімнадцять відсотків. І у порівнянні з попереднім опитуванням, яке було проведено дев'ятнадцятого липня, Камала Гарріс тут збільшила свою перевагу над Трампом на шість відсотків. Питання злочинності. тридцять шість відсотків довіряють Камалі Гарріс у вирішенні цих проблем. сорок три відсотки довіряють Дональду Трампу у вирішенні питання злочинності. Власне, тут розрив між ними сім відсотків на користь Дональда Трампа. Питання освіти. Камала Гарріс має сорок чотири відсотки респондентів, які їй довіряють у вирішенні цього питання. тридцять три відсотки довіряють Трампу у питанні освіти. Власне, Гарріс випереджає колишнього президента тут на одинадцять відсотків. Питання зовнішньої політики. Гарріс тридцять сім відсотків їй довіряють у цьому питанні. сорок один відсоток довіряє Трампу, і тут у нього незначна перевага над Гарріс, і вона складає лише чотири відсотки. Питання зброї. У Гарріс і Трампа тут по тридцять дев'ять відсотків респондентів. Тобто тут рівність, і Гарріс, і Трампу довіряють респонденти у вирішенні цього питання відповідної сфери. Немає переваги. Питання охорони здоров'я. сорок чотири відсотки довіряють Камалі Гарріс у вирішенні цього питання. Дональду Трампу тут довіряють тридцять три відсотки, і Гарріс тут має значну перевагу, це одинадцять відсотків. Питання імміграції.
Ключове у передвиборчій кампанії Дональда Трампа. Гарріс тут довіряють тридцять чотири відсотки респондентів, Трампу сорок шість відсотків. І тут у Трампа велика перевага, вона складає дванадцять відсотків. Питання інфляції – ще одна топ-тема Трампа, яку він використовує під час своїх передвиборчих заходів. Отже, тут Гарріс довіряють тридцять три відсотки респондентів у вирішенні питання інфляції, Трампу сорок чотири відсотки. І розрив між ними тут теж значний, складає одинадцять відсотків. Проблема ел ге бе те. Гарріс тут довіряють п'ятдесят два відсотки респондентів, Трампу довіряють двадцять один відсоток, і тут у Гарріс найбільша перевага над Трампом за цим дослідженням, і вона складає тридцять один відсоток. І остання сфера – це навколишнє середовище. Тут наступні результати. Гарріс сорок сім відсотків респондентів, Трамп двадцять вісім відсотків. І тут перевага Гарріс теж достатньо висока, і вона складає дев'ятнадцять відсотків. Які можна зробити висновки з відповідного соціологічного дослідження? Отже, перший висновок виходить з того, що Гарріс має перевагу над Трампом у питаннях захисту ел ге бе те плюс тридцять один відсоток, навколишнього середовища плюс дев'ятнадцять відсотків, питання абортів плюс вісімнадцять відсотків, освіта плюс одинадцять відсотків і охорона здоров'я плюс одинадцять відсотків. Якщо, до прикладу, ми беремо питання абортів, то Демократична партія акцентує увагу на цій проблемі. Це робив Джо Байден, так? Далі це буде продовжувати Камала Гарріс. Тому у цьому питанні є зрозумілість, так, чому, власне, Гарріс його переважає, Трампа, у цій сфері. Те саме стосується і навколишнього середовища, охорони здоров'я і, знову ж таки, захисту ел ге бе те як захисту прав. Водночас, другий висновок виходить з того, що Трамп має перевагу над Гарріс у питаннях імміграції плюс дванадцять відсотків, інфляції плюс одинадцять відсотків, злочинності плюс сім відсотків і зовнішня політика плюс чотири відсотки. І тут, знову ж таки, якщо ми беремо передвиборчі спічі Дональда Трампа, так, то ми там завжди будемо чути питання імміграції, питання інфляції і питання злочинності. Тому те, власне, про що говорить Трамп, воно співпадає із цими результатами, які ми проговорили в межах цих соціологічних досліджень, що він має перевагу над Гарріс. Тобто тут Гарріс, так, потрібно вже доводити, що вона буде робити певні кроки у питанні імміграції, у питаннях інфляції, злочинності і, власне, в питаннях зовнішньої політики. Третій висновок виходить з того, що Гарріс і Трамп мають паритет у питанні зброї. тридцять дев'ять відсотків довіряє Гарріс, тридцять дев'ять відсотків довіряють Трампу. У цьому питанні будемо спостерігати, чи не зміниться цей баланс у наступних соціологічних дослідженнях. Тобто тут ми можемо зробити ще одне таке узагальнення, що, в принципі, ті теми, які піднімаються кандидатами, так, у них є довіра з боку респондентів у цих, знову ж таки, питаннях. Відповідне опитування проводилось у період з двадцять четвертого по двадцять шосте липня. Опитано одну тисячу сто сорок три дорослих осіб, похибка становить чотири відсотки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!